Що вам кажуть військові? Що
Питання, скільки ти вбив, чи дійсно ти отримуєш тих сто тисяч, а чи дійсно геморой вилазить при навантаженнях, то що, вона вже там знайшла когось? Хлопців починає про трохи смикати від цього.
яке табу?
Ну, лізти з обіймами, ну, це неприйнятно.
Фраза «я тебе розумію».
Цю фразу прямо треба її забути і не вживати її ніколи.
Поради для жінок, котрі чекають.
Ти ж отримуєш ті гроші, які йому платять за бойові.
Всім привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму ютуб-каналі. З двадцять другого лютого двадцять другого року я працюю з іноземними медіа. І ми їздимо по Україні та знімаємо події. Я багато спілкувалася з військовими, переселенцями та людьми, які багато через що пройшли. Останнім часом в мене складається таке враження, що для цивільних, побачивши військового на милицях або на протезах, найпростіше заплющити очі або зробити вигляд, що цього не існує. Ми не розуміємо, як поводити себе з військовими. Тому я створила свій ютуб-канал та роблю це відео, щоб наше суспільство було готове жити поруч з героями війни. Ну що, почнемо? Всім привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму ютуб-каналі. Сьогодні моя гостя Ціленко Тетяна, психологиня ветеран хабу. Працює з військовими, їх сім'ями та родинами. Вірно? Як давно ви працюєте психологом?
Взагалі психологом я працюю чотири роки, але безпосередньо з військовими з початку цього року, з двадцять третього. Це вже дев'ятий місяць.
Угу. Угу. Ветеран хабі.
Саме в ветеран-хабі.
Ветеран хабі. Угу. Як ваш день сьогодні? Як, як справи?
Загалом все добре, працюємо в штатному режимі.
Багато роботи, да, зараз?
Роботи багато, зараз хлопці ті, які на ротації приїжджають, і багато по госпіталях травмованих, тому роботи додається з кожним днем.
Запросила сьогодні вас на це інтерв'ю, тому що я бачу, як люди, вони не вміють реагувати на військових, вони не знають, як з ними поводитися. Роблять вид, що якби не існує.
Угу.
Тут, тут я, там вони, якби ось така дистанція.
Це велика прогалина, в нас не знають, як реагувати на людей з ампутаціями. Зараз багато травмованих, я маю на увазі фізично, від яких ми вже не можемо відвернутися, тому що їх величезна кількість, і просто закрити очі і пройти повз ми не можемо, тому що це велика кількість, і ця кількість буде збільшуватись. І з цим, ну, потрібно щось робити, потрібно навчити, потрібно донести людям, що це важливо, тому що ми В межах нашої організації намагаємося давати лекції, тренінги і навчати, але це зовсім мала кількість людей, які ми можемо опрацювати.
Чи змінилося ставлення суспільства до військових зараз і на початку повномасштабної?
Дуже змінилось. І з того, що ми бачимо, ну, я маю на увазі мої клієнти, перший, там, перший місяць на військових майже молилися. Їм дорога, їм все, що можна було, все робилося для військових. Зараз, ну, ми адаптувалися до того рівня стресу, в якому ми живемо. Тому, наче війна десь там, і родини, наприклад, які не дотичні до безпосередньо бойових дій, в кого ніхто не служить, ті сприймають, наче війна десь далеко і мене не стосується. Я живу собі своє мирне життя і все інше мене не обходить.
До вас, коли звертається військовий, чи він приговорює? Ну, звісно, приговорює, да? Що їх, наприклад, бентежить, до чого їм складно адаптуватися серед цивільних?
Військові, які або вже демобілізуються, або ті, які на ротації приїжджають, вони приїжджають сюди і бачать байдужість серед суспільства. І е, якщо на, в перший час їх постійно запитували, а що потрібно, а чим допомогти, а як тебе підтримати, то зараз просто всі живуть своє окреме життя і не переймаються цим. Це видно, наприклад, на дорозі, буквально ось вчора я їду, дивлюся, їде колона на щиті і не пропускають її. Просто водії не пропускають. І е, от з такими ситуаціями військові, коли стикаються, то, звичайно, це їх обурює, вони і злість, і агресію відчувають, тому що а за що ми воюємо? За те, що вам байдуже? Ми робимо свій вклад в перемогу, а ви що робите? От знецінення, оце, мабуть, найболючіше.
Що вам кажуть військові, що в них якби запитали, і їх це, ну, обурило? Там, вибіс... Бувають же ж якісь такі, ну, я знаю, які бувають питання.
Ну, і з того, що найчастіше озвучували військові, це, наприклад, от весною було, а коли буде контрнаступ?
Угу.
Питання, то коли це вже закінчиться і буде перемога? І цивільні кожен вважає за потребу це питання задати. Да, хлопців починає про трохи смикати від цього. Взагалі є такі трешові, які а, скільки ти вбив, чи було тобі страшно,
Ні, не було.
чи, чи ти бачив трупи, чи ти там збирав частини тіла. Тобто от навіть отакі питання ставлять військовим. Ми не знаємо, який в нього досвід, і отакі питання, вони можуть бути тригером після тих травматичних подій, які він пройшов.
Угу.
Ставлячи такі питання, ну це ну, дикість просто.
Угу.
От. Питання, а чи дійсно ти отримуєш тих сто тисяч? Питання про здоров'я, а чи дійсно геморой вилазить при навантаженнях і так далі. Тобто оці питання, чи ти скучаєш за дружиною, а ти вже довго на передовій, то що, вона вже там знайшла когось? Ну, і, ну, таке дійсно, це питання, які мені особисто озвучували військові, яким це в очі прям питали.
Угу. Мене, я просто слухаю ці питання, воно у мене виникає якби таку якби і злість, і навіть усмішку, бо я не знаю, чи мені злитися, чи сміятися. Да? Ось така реакція. Ні, ну нащо? Це такі оці питання, запропонуй, може щось допомогти.
Угу.
Ні, люди підходять і питають просто якусь, ну не знаю, якусь просто діч. Вони не обізнані, вони нічого не читають, вони нічого не знають, наприклад, так?
Угу.
І вони просто приходять такі якісь чисто, ну, або щось там, це як я дивилася багато відео, де е, військові казали, що вони приїжджають і їм кажуть, ну що там? Ну а що там? А він каже, ну де там, що там, де, що, що ти там мене там питаєш, а що там?
Угу.
Ну, і, і ось у мене питання, що цим людям, наприклад, відповідати?
Угу. Угу.
Ну, от як? Мені, думаю, військовим також хочеться взяти і послати його, правильно? От, от, ну,
Ну, і дуже часто так і роблять, і це, ну, як варіант теж непоганий.
да.
Е, інший варіант е, людям перескерувати питання. Наприклад, а чому вас це цікавить? А як ви думаєте, що б я вам, що я вам можу відповісти на таке тупе питання? Ну, і, ну, тобто, повернути оцю дикість людині.
Да. Угу. Цивільна людина, так, зустрічає військового, ну, хай там в метро, на вулицях. Ось вона йде по вулиці, бачить військового, йде в метро, зустрічає військового, в кафе, в ресторані. Ось і чи є, я не, навіть не знаю, там правила там, чи не правила, тобто як в двох словах так, пояснити, що людям треба робити, так, і що, наприклад, не треба, яке табу. Ну,
Дотримання особистих кордонів – це, здається, дуже така, ну, примітивна річ, звичайна, яку всі знають, да, що не можна торкатися іншої людини без дозволу, що не можна втручатись в особистий простір.
угу.
Це звичні речі, які в нас теж мало знають в суспільстві. І так само військові, коли хтось кидається до них з обіймами або лізуть з некоректними запитаннями, це втручання в особистий простір. Mm.
Тим паче військовий, він може, там, наприклад, провести там рік, півроку на фронті, прийти, і в нього буде будь-яка реакція, навіть різка, правильно? Він може там і вдарити, злякатися, вірно, може бути, ну, післястресова ситуація.
Угу. Лізти з обіймами, ну, це неприйнятно, тому що і після бойового досвіду, наприклад, в людини може бути якісь, ну, травматичні події такі, що будь-який різкий рух в свою сторону можна, може сприйняти як агресію.
Угу.
Причому це буде реакція не усвідомлена, а просто автоматично буде захищатись.
Угу.
Тому будь-які дотики, вони неприйнятні. Звичайно, якщо це стосується, наприклад, мого чоловіка чи Мого брата, я можу підійти його обняти, тому що я для нього безпечна.
Угу.
Але знову ж таки з, з дозволу.
Угу.
До чужої людини взагалі це неприйнятно. І так само дотики до будь-якої військової амуніції.
Угу.
Є шеврони, які там просто для краси, а є шеврони, які в певних підрозділах потрібно заслужити. І це на рівні певної святині. Це щось таке дуже цінне, дуже особисте, чим дуже дорожить військовий. І лізти до неї пальцями, а можна потрогати, а можна подивитися, це прямо як влізти, ну не знаю, в рота людині пальцями брудними.
Угу.
Це, це жахливо. От. Тому особисті кордони зберігаються у всіх проявах. Підійти до людини, зберігаючи дистанцію комфортну, там, метр-півтора, і е, сказати, що я вам дуже вдячна за те, що ви робите, і якщо дозволите, я там пригощу вас кавою, чи що, чи, чи я можу вам чимось допомогти, чи запитати людину, наскільки їй це потрібно.
Угу.
Тому що навіть е, якісь добрі вчинки можуть трактуватися як вторгнення в особистий простір. Я бачила, коли на заправці насильно намагались пригостити військових кавою, які відмовлялися.
Угу.
І це було прямо огидно, коли хлопці кажуть, ми самі можемо за себе заплатити, нам не потрібно. А їм, от ми вважаємо, що ми зобов'язані вам купити каву. І це було, ну, прямо агресивний такий прояв.
Угу.
І це було дуже неприємно, навіть просто збоку дивитись. І, ну, в таких ситуаціях м- це максимально некоректно.
Угу. Це якби нав'язлива допомога, вірно?
Все, що нав'язується, це вже не допомога, це не вдячність, це, ну, будь-який прояв, він е, просто знівелюється оцею настирливістю. Якщо у вас є можливість і є бажання допомогти, запитайте, чи вам потрібно. Але якщо каже ні, ну, значить ні. Людина має право відмовитись. Так як і будь-яка, незалежно від того, це військовий чи цивільний.
Да. Не потрібно навіть виокремлювати, вірно, так, військових, що це як, якась, якась окрема група, що для них треба спеціальне, специфічне відношення.
Угу.
Тобто все як до людей, не торкатися, не чіпати, все як і просто правила етики чи етика, етичність.
Так, так.
Етичність, що просто не втручатися. Я також згадала одну фразу, така дуже популярна фраза, але що вона собою несе. Фраза «я тебе розумію». Це, наприклад, кажуть військовим.
Ось, розкажете реакцію?
Цю фразу прямо треба її забути, викреслити з свого лексикону і не вживати її ніколи. Зазвичай це сприймається як відверта брехня. Ми не знаємо, як це насправді, коли ти в мокрих берцях, коли ти по коліна в болоті, коли в тебе гинуть побратими на твоїх очах. Коли ти цього не прожив, ти цього не можеш зрозуміти. Тому ця фраза сприймається просто як брехня і, з іншого боку, як знецінення того, що прожив я. Якщо, наприклад, у мене троє дітей, і будь-яка жінка, яка не має трьох дітей, вона не може зрозуміти, як це. І коли мені кажуть, ой, я розумію, як тобі там, ну, як тобі тяжко, як тобі, що ти не розумієш, що це таке.
Угу.
Тому це знецінення мого досвіду, який я прожила.
Угу.
Коли це кажуть військовим, це, ну, таке просто поговорити ні про що.
Угу.
І це насправді ображає людей, тому що ти не розумієш, ти не можеш розуміти, об'єктивно не можеш розуміти. Якщо ти не був в тих умовах, якщо ти не маєш такого досвіду, ніколи не вживай цієї фрази.
Як, якщо людина не знає, як себе поводити, які фрази, да, треба сформулювати, сказати як?
Найперше це слова вдячності на безпечній дистанції. Особисто я, наприклад, можу ходити на роботу, жити цивільним життям тільки завдяки військовим. Тому, коли я бачу військового, я можу сказати йому: я ціную те, що ви робите. Я вдячна вам за власне життя. Це найкраще, що ми можемо зробити. Ну і друге питання, чи ми, якщо ми готові допомогти, то запитати, чим я можу бути вам корисна, чим я можу вам допомогти. Ну і якщо ми бачимо ситуації, де явно лізуть до військових з нав'язливо чіпляються, то при можливості втрутитись. Тому що вони захищають нас на передовій, і ми, всі адекватні люди, маємо захищати військових в цивільному житті.
Угу. Угу. Як ви вважаєте, фотографуватися, якщо людина хоче зробити фотографію з військовим, чи це коректно?
Будь-яка інформація про військових може нашкодити в першу чергу військовим. Тому, можливо, я і знаю, що я сфотографую з військовим, і це буде лише в мене. Але військовий в цьому не може бути впевнений.
Угу.
І якщо е, будь-яка інформація про військового буде розходитись, наприклад, в соцмережах чи, чи будь-де інше, ми не знаємо. Зараз цей військовий може бути на ротації, знов повернеться в бойові дії, а там, е, не дай Боже, попаде в полон. А інформація про те, що він у військовій формі, може просто коштувати йому життя.
Така болюча тема, яка, ну, наперед треба подумати. Mm-hmm. Перше, для чого це вам, що ви будете з цим робити, і, ну, звісно, запитати військового. Тобто без дозволу ніколи цього не робити.
Ставитися як до людей. Просто це не виокремлювати, вірно?
Так.
Тобто зберігати дистанцію, поважати його кордони будь-якої людини.
Угу.
Правильно?
Будь-якої, так. Військові не просять чогось особливого ставлення. Вони просять звичайного людяного етичного спілкування. Якщо ми будемо спілкуватись тактовно, не забуваючи про норми етики, то цього вже буде достатньо.
Угу.
Стосовно всіх інших, сумніваєшся, запитай.
Угу.
Це найбільш дієво. Інші питання, які, наприклад, ставлять дружинам військовослужбовців, тому що в нас тут є група підтримки для дружин, які чекають, і це теж вони розказують просто, бо, наприклад, питання, яке найбільше вибішує дружин, дівчат, які чекають, як ти його відпустила? А я би свого не відпустила. А мій до війни непридатний. І оці всі речі, вони насправді дуже болюче сприймаються.
Угу.
Тому що мене як дружину не запитували, чи я відпущу, чи ні. Да, він може порадитися, як, як ти далі будеш жити, але він приймає рішення йти на війну. А ти як партнер з повагою відносишся до його рішення. І питання, а як ти його відпустила, а я би свого, та ніколи, та як, ну, твоя ситуація кардинально відрізняється від моєї.
Угу. Угу.
Це знову ж таки про, як з фразою «я тебе розумію».
Угу.
Ти не знаєш, через що пройшла я. Ти не знаєш, як це відпустити кохану людину на війну, не знаючи, чи він повернеться і, і який він повернеться звідти. Тому оці ці питання, ну і плюс, знову ж таки, про зарплати. Так він знає, за що він пішов. Ти ж отримуєш ті гроші, які, він, які йому платять за бойові. Ну, жодна дружина не, не сприймає рівноцінно життя коханого і ті гроші, які йому платять. А плюс зазвичай це відбувається так. Чоловік отримує гроші, ти додаєш своєї зарплати і відправляєш посилки на фронт. От. І плюс, що в нас е, дружини, матері, сестри, доньки – це е, категорія таких людей-невидимок, яких не видно. Є категорія військові, є категорія цивільні. Родини військових, вони живуть всіма потребами фронту, але вони не служать самі. І вони наче випадають. Вони не цивільні, тому що вони живуть, всім, все їхнє життя зав'язане на військових діях. І вони не військові, вони самі не служать. Тому це теж така дуже вразлива категорія населення, яка е, Залишилась без захисту тут. Коли мій чоловік пішов служити, мені здавалося, що всі хами і е, якісь неадекватні люди сконцентрувались навкруг мене, тому що вони відчувають, що я лишилась без чоловіка і без захисту. У мене чоловік вже і служив в шістнадцятому році, і двадцять четвертого. І всі етапи проводів, зборів, відправок на передок, коли він не виходить на зв'язок, коли тобі телефонують, що він уже з пораненням, коли е, лікарі не дають ніяких шансів, що він виживе і е, повертається до життя, коли серед ночі він скакує, починає тебе закривати собою, бо йому сниться обстріл. І, і ці всі етапи проживаєш, проходиш, і, звісно, історії інших дружин, матерів е, я не можу сприймати як щось е, зовсім відокремлене від мене. Коли тебе можуть ображати, коли ось ці всі неетичні питання, коли ну, будь-яка ситуація хоч трошки небезпечна, вона сприймається е, в рази більшою, ніж зазвичай. Люди не розуміють, як це чекати, коли ти живеш в постійній невідомості, коли він не виходить на зв'язок. Будь-який дзвінок із чужого номера сприймається як катастрофа, тому що ти не знаєш, хто це позвонить і з якою, з якою інформацією до тебе. Цим, ну, дружинам, матерям, їм нема з ким поговорити про свій досвід. В них свій особливий досвід чекання. І такого немає досвіду в суспільстві, як підтримати їх. І знову ж таки, максимально етичне спілкування. Ну, бачиш ти там сусідку чи знайому, в якої чоловік служить, питаєш, як там чоловік, спитай, як вона, як вона тримається.
Угу.
І цього вже буде достатньо. Запитай, можливо, там їй можеш чимось допомогти, то допоможи. Не можеш, не лізь хоча б в душу.
Угу.
Та? І знову ж таки, дотримання етичного, етичного спілкування і не лізти в особисті кордони.
А які у вас є поради для жінок, для дівчат, котрі чекають?
Найперше, з чим стикаються такі жінки, це життя на паузі, відчуття. От він пішов, і в тебе життя зупиняється. Ти живеш тільки в ті моменти, коли або він приїхав випадково, або він приїхав у відпустку, або він на реабілітації. Тільки тоді є відчуття, що в тебе життя повноцінне. Ось. Всі інші моменти – це е, піклування про себе і вибудовування елементарних, простих, короткострокових цілей.
Тобто сьогодні я можу там зібрати дітей до школи, я це планую і це роблю. Е, я не можу спланувати, наприклад, відпустку свою, тому що я не знаю, коли він повернеться, коли йому дадуть відпустку. Я це не можу. Відповідно, не треба акцентувати свою увагу на цьому. Е, ставимо досяжні цілі. Ну і е, оскільки на жінок, які чекають, на них таке подвійне навантаження, тому що вона змушена робити те, що вона робить, наприклад, там робота, дім, діти, плюс все, що чоловік робив до того, лягає на жінку. Плюс ми ще паралельно волонтеримо, забезпечуємо, там, відкриваємо збори, скупляємо все, що потрібно. От, тому це велике навантаження і е, затрати енергії, ресурсів, сил. Це треба відновлювати. Абсолютно звичайні речі, які для наповнення сил, ті, що для кожної людини, так само для дружин, але, ну, можливо, в більшій мірі. Це піклування про своє фізичне тіло, тобто слідкуємо за їжею, чи нормально ми п'ємо воду, чи вчасно ми лягаємо спати, скільки годин спимо. Так само е, хобі, наприклад. Будь-яке хобі, воно може бути ресурсним. Закликаю таких людей просто шукати щось нове. Не розглядати хобі як довготривалу якусь діяльність. Тобто от я там піду на гончарство і буду цим займатися, це тепер буде моє хобі. Ні, просто взяти разовий майстер-клас, попробувати, якщо тобі це підходить, ти займаєшся, не підходить, пробуй щось інше. Якась новизна, нова інформація, вона наповнює, відволікає і підтримує рівень ресурсів. Не соромитись просити про допомогу. Дуже часто жінки не звертаються за допомогою. Вони або соромляться, або вважають, що ну, я сильна, я, я це сама можу зробити. Але е, якщо є можливість делегувати, просто попросити про допомогу. Якщо там сусідка може посидіти годину з дітьми, а ти, не знаю, ванну приймеш сама, то це вже нормально. Просити про допомогу – це нормально. Плюс е, дуже часто е, дружини, матері попадають в такий комунікативний вакуум, коли немає з ким спілкуватись. Наче в тебе в оточенні є багато людей, але які не мають спільного досвіду, і тобі нема про що з ними поговорити. Вони тебе не зрозуміють, не підтримають. Тому е, дуже важливо шукати людей, які, з якими ти можеш спілкуватися. Наприклад, ті ж групи підтримки для дружин, які чекають, групи підтримки для матерів. І це корисно, і це дуже помічним може бути. Побути серед своїх, серед людей, які тебе розуміють, які тебе підтримують, з якими ти можеш обговорити найінтимніші, найболючіші теми. Тому використовувати всі можливості наповнювати ресурси, тому що ресурси дуже витрачаються швидко.
Ходити шукати якісь місця, де можна взяти собі хоч якісь емоції, хоч якось себе розрадити.
Угу.
Тобто все оце є помічним. Але це загальні рекомендації, а дуже важливо винайти те, що конкретно для тебе працює. Нехай навіть разово, нехай навіть тільки сьогодні, але це має право на існування.
Чи отримуєте ви зараз методичну або освітню допомогу від інших країн про те, як поводитися з військовими, як з ними працювати?
Наприклад, я використовую в своїй практиці досвід американський, і, ну, саме по травматерапії. Це моя основна спеціалізація, і багато якихось елементів я використовую, але не можна взяти їхню повноцінну програму і перенести до нас. Вона в нас не спрацює.
Мгм. Нам треба або адаптувати, або взагалі робити щось своє.
Своє.
Да, своє.
Своє, тому що ми відрізняємося кардинально. Нема в світі такого досвіду, як у нас. Америка має досвід, наприклад, військовослужбовців в схожих умовах, але при цьому їхні родини були в безпеці, їх не обстрілювали.
Угу.
В Ізраїлі свій досвід. І наш абсолютно не вписується в ті рамки, в яких ці країни вибудували свої механізми взаємодії. Потрібно вибудовувати, розпрацьовувати своє.
І давайте підсумуємо, наприклад, щось так би основне суспільство повинно для себе винести. Так би, що робити, що казати, ось такі основні прав-, основні правила, можна так сказати.
Угу. Ну, саме перше, це не відокремлювати себе від військових, пам'ятати, що суспільство – це єдиний організм, який не протиставляє когось комусь. Тому ми всі разом, ми всі за один, ми всі йдемо до однієї мети, і нам всім жити в, в одному суспільстві. Тому найперше пам'ятати, що військові не окрема категорія людей, цивільні – це не окрема категорія людей. Ми всі разом і всі один за одного. Це, мабуть, найперше. Друге, якого б досвіду не набули люди, загалом всі люди, вони мають право на існування. Ну і знову ж таки етичне і максимально коректне спілкування. Це відноситься до всіх, не лише до військових. Мабуть, таких загальне, загально підсумовуючих речей е, окремо для військових і не вийде, тому що військові – це люди просто з певним досвідом.
Такі самі люди.
Такі самі люди. І, ну, пам'ятати про кордони.
І для себе, і для інших.
Наші герої, вони такі самі українці, як і ми з вами. Не потрібно їх виокремлювати і особливо не потрібно відвертатися, ігнорувати і робити щось, що може їх зачепити. Я сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Ми стали трошечки більш обізнаними у цій темі. Тому підписуйтесь на мій канал, в коментарях напишіть, які теми ви вважаєте також корисними, щоб їх ми підняли. Я вам дуже дякую, що ми з вами поспілкувалися, що ви вирішили також зі мною підняти, да, цю тему. Я вважаю, що це буде дуже корисно послухати нашому суспільству і також винести для себе певні м, правила, і ми трошечки станемо більше обізнані і почнемо розбиратися в таких питаннях.
Дякую вам.